Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У Надвірній у церкві Покрови Пресвятої Богородиці попрощалися із Героєм України Черніковим Андрієм Ігоровичем тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Військовий боронив Україну, будучи стрільцем-помічником гранатометника аеромобільного відділення аеромобільного взводу аеромобільної роти аеромобільного батальйону. Загинув внаслідок штурмових дій противника поблизу населеного пункту Лозьва Ізюмського району Харківської області. Поховали героя на міському кладовищі. Зруйнований навчальний заклад. У Надвірній частково обвалилася будівля спального корпусу Надвірнянської гімназії-інтернату. Стіни цього закладу руйнуються вдруге, оскільки закинутий корпус пустує вже десятки років. Постраждалих немає. Голова Надвірнянської громади б'є на сполох, оскільки власником і балансоутримувачем приміщення навчального комплексу є Івано-Франківська обласна рада. Про масштаби обвалу та прибирання руїн дізнавалися наші журналісти.
Природа сьогодні допомагає власнику і балансоутримувачу руйнувати приміщення через його халатність, безвідповідальність і негосподарність довели до такого стану.
Пані Анастасія не вірить своїм очам. Спальний корпус Надвірнянської гімназії-інтернату посипався, наче виріб із сірників. А ще за кілька годин до обвалу поруч у їдальні жінка годувала школярів. Каже, тепер дітей перевели на дистанційне навчання.
Дітей нинька не було, бо сказали станційне. Бо бояться, бо той маленькі діти вони пішли, аби щось тут. Бо перший раз, як оцей, ця половина падала, то ми злякались. Давали діточкам їсти, то якраз було пів восьма година ранку. Шкода, бо діти так, такі голодні ходять. Дайте добавки, дайте добавки. Та й шкода дітей.
У гімназії навчається сорок п'ять школярів з Надвірнянського району. До першого обвалу, який стався у січні дві тисячі двадцять четвертого року, вони тут ночували. Поруч з гімназією-інтернатом функціонує Надвірнянський ліцей номер чотири, де здобуває освіту двісті двадцять вісім дітей. Вони продовжать навчання очно. Ці два освітні заклади розташовані на території комплексу, який упродовж тисяча дев'ятсот шістдесятого – тисяча дев'ятсот дев'яностого років був загальноосвітньою школою-інтернатом.
Ми обговорювали питання з вчительським колективом. Це не була педагогічна рада, яка має повноваження приймати рішення про зміну форми навчання. І ми вирішили продовжити навчання за очною формою. Ми вирішили прикласти всіх зусиль для того, щоб Забезпечити дотримання тих всіх вимог, які є в зв'язку з аварією. Тобто у нас там постійне чергування вчителів біля того корпусу, обслуговуючого персоналу. Ми в батьківські групи скинули повідомлення з проханням, щоб батьки ще раз поговорили зі своїми дітьми. Ми в кожному класі провели відповідні бесіди і маємо велику надію, що нас учні послухали. Хоча ми дуже переживаємо про те, що в будь-який момент люба дитина схоче пройтися вздовж того корпусу чи схоче зайти ще ближче до нього. Але маємо надію, що цього не буде. І дякуємо Богові, що сталося так, як сталося, і не було пострадалих.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року комплекс перебуває на балансі Івано-Франківської обласної ради. У дві тисячі двадцять третьому році депутати погодилися передати у власність Надвірнянської міської ради понад дві тисячі квадратних метрів цього корпусу, відокремивши його від навчальних закладів. Однак процедура зупинилася.
А ми зверталися для того, щоб зберегти а. майновий комплекс, зберегти земельну ділянку, цільове призначення, ну і, звичайно, вкладати кошти для того, щоб діти перебували в просторих класах і, саме основне, в гарних навчальних закладах. Звернулися безпосередньо рішенням сесії міської ради, звернулися до сесії обласної ради, звернулися управління освіти, звернулася громада, батьки зверталися. Я не знаю, скільки суб'єктів господарювання, скільки людей зверталися до голови обласної ради про те, щоб передати цей навчальний заклад на баланс Надвірнянської міської ради з певними зобов'язанням про капітальний ремонт, про належну, належне утримання, збереження цільового призначення. Тільки з такою метою ми зверталися до власника. Тут ще зовсім була не та картина, яка сьогодні, бо це пройшло вже майже п'ять років. Ми залучали технічних спеціалістів, які говорили про те, якщо миттєво це приміщення буде передано, все, ми зможемо його спасти.
Зіновій Андрійович закликає керівництво облради відреагувати на ситуацію та прийняти рішення про демонтаж аварійного приміщення. Окрім того, голова Надвірнянської громади звернувся із закликом всі освітні заклади, які перебувають на балансі обласної ради у Надвірнянській міській раді, передати в управління громади.
Після того, коли вже розпочався процес повномасштабної війни, російської агресії, ми зверталися для того, щоб власник приміщення облаштував укриття, де також не було реакції, де також було взагалі нерозуміння, взагалі було безвідповідальність, халатність і взагалі речі, які несумісні з тому, що може відбуватися в навчальних закладах. Коли розпочалася війна, в мене була навіть пропозиція, яку я запропонував голові обласної військової адміністрації Світлані Онищук, щоб тут можна було розмістити, у нас неймовірна кількість внутрішньо переміщених осіб було станом на двадцять другий двадцять третій рік, більше десяти тисяч мешканців. І було дуже багато і є фондів, Міжнародних організацій, які готові були вкладати в соціальне житло. Просто треба було мати політичну волю власнику майна передати її на баланс.
У Переріслянській сільській раді перед присутніми звітував голова Переріслянської територіальної громади Володимир Молдавчук про значні досягнення у громаді за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, виклики на майбутнє та багато іншого у наступному сюжеті. У стінах Переріслянської сільської ради під час тридцять восьмої сесії звітував за дві тисячі двадцять четвертий рік голова громади Володимир Молдавчук. Загалом, серед декількох основних напрямків, які були на увазі, очільник громади розпочав свій звіт із напрямку освіти.
От по діяльності освіти, сама організаційна робота, вона налічувала наради з керівниками закладів освіти, їх було проведено близько вісімнадцяти. Було проведено атестація педагогічних працівників, проведено моніторинг закладів освіти щодо вивчення стану організації харчування, відкрито їдальню в селі Перерісль та організовано кейтеринг по інших навчальних закладах нашої громади. Опрацьовано питання щодо створення осередку викладання навчального предмета захисту країни. Проведено співфінансування та завезено обладнання для викладання цього предмету. Ви знаєте, ми виділяли кошти, обладнання вже було завезено, воно доволі якісне. Очікуємо на встановлення і, відповідно, початок роботи по напрямку захисту країни.
Також на звіті було згадано про соціальний захист та що саме реалізовується з основних функцій – нарахування, виплати для догляду за людьми похилого віку. Зокрема, було згадано за результат роботи фахівця із ветеранської політики та штатного соціального робітника центру, а це допомога ста сорока п'ятьом особам за минулий рік.
В Переріслянській сільській раді для надання соціальних послуг громадянам, які належать до вразливих груп населення або перебувають у складних життєвих обставинах, потребують допомоги, створено Центр надання соціальних послуг, який почав функціонувати у липні двадцять четвертого року. Поки що працівники працюють в приміщенні сільської ради, тому що не закінчений ремонт у приміщенні, адмінприміщенні у Цуцилові. Як мені доповів Василь Петрович, вже завезені всі необхідні там вікна, обладнання, техніка. І я думаю, що найближчим часом відшукаємо бригаду, яка закінчить даний ремонт. Зроблено дуже багато, залишилося маленькі деталі. Я думаю, що туди з часом Центр надання соціальних послуг перейде.
Під час звіту особливу увагу було зосереджено на наданій допомозі сім'ям, які стикнулися із труднощами та своєю чергою могли скористатися послугами консультації, соцпрофілактики, оформлення документів тощо.
Надано допомога двадцяти п'яти сім'ям, у яких виховується сімдесят п'ять дітей. Соціальний супровід сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Надано чотирьом сім'ям, у них виховується сім дітей.
Екстреного кризового втручання було надано одній сім'ї. Також впроваджується послуга соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей.
Крім того, пошуки відповідних територій, щоб земля працювала на громаду, не припиняються. Зокрема, і для проєкту з пасіками. Володимир Молдавчук також перерахував основних бюджетоутворюючих платників у громаді.
Основними бюджетоутворюючими платниками, які зайшли на ринок Переріслянської територіальної громади, це сплата податків і зборів, яких займає найбільш питому вагу у надходження до загального фонду за двадцять четвертий рік, є ПРАТ фармацевтична фірма «Дарниця». Це є товариство з обмеженою відповідальністю «Зміст Ферма», акціонерне товариство З Н В К ІФ, акціонерне товариство Futures Capital, ТОВ «Прикарпаття Енерготрейд». У кінці двадцять четвертого року до них приєдналася фірма Т Т П, Т Т В. І, окрім цього, ведуться переговори з іншими потенційними інвесторами. Зокрема, Петро Михайлович запропонував поспілкуватися із тими людьми, які займаються вівчарством. Так як у нас є площі, ми зараз працюємо, бо відбулася зустріч з цими людьми. У нас є площі, я запропонував їм докластися до процесу передання лісів, в яких ці вівці можуть сміливо пасти, так як вони дерева не ріжуть, а навпаки підпасають траву і нищать ці дикі кущі, які заважають потім навіть людям пройтися.
Щоб якомога ефективніше показати напрацювання щодо економічного зростання у громаді, досягнуте було озвучено у числах дохідної частини, як прогнозованої, так і актуальної.
На початку двадцять четвертого року ми з вами запланували дохідну частину в розмірі сімдесяти двох мільйонів двісті п'ятдесят дев'ять тисяч. З них з місцевого бюджету, тобто доходи місцевого бюджету повинні були становити, ну, майже двадцять мільйонів, дев'ятнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят шість тисяч. До завершення року ми з вами е, плідно попрацювали і отримали сто вісім мільйонів із, відповідно, е, з колосальним прибутком, це тридцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто п'ять тисяч разом із усіма дотаціями і е, субвенціями. Тільки по місцевому бюджету е, ріст доходів зріс на тридцять чотири мільйони вісімсот шістдесят сім тисяч. Це ті кошти, які ми з вами вкладали в інфраструктуру, які ми з вами давали зарплати вчителям і на інші напрямки.
Не обійшлося і без зазначення основних видатків та куди ті спрямовані. Левову частку займає освіта.
Щодо видаткової частини нашого бюджету, найбільш питома вага видатків у нас відноситься до освіти. Весь наш бюджет Весь з дотаціями, субвенціями і так далі. На освіту ми виділяємо п'ятдесят вісім і тридцять шість сотих відсотка нашого бюджету. Це є сорок чотири мільйони триста двадцять сім тисяч.
Варто зазначити, що звіт містив інформацію і щодо різного роду ремонту доріг, догляду за ними та супутніх процесів, виготовлення проєкту кошторисних документів на сам ремонт. Поміж тим було акцентовано на діяльності комунального підприємства.
Протягом року працівниками комунального підприємства «Латком» здійснювалося ряд робіт, направлених на покращення добробуту громадян, зокрема, вивезення сміття в населених пунктів, прокір з борщівника Сосновського, розчистка кладовищ у всіх селах громади, розчистка зелених насаджень вздовж річок, не всюди, але доволі багато кожного року, ремонт пішохідних кладок, ремонт автобусних зупинок.
Навіть попри брак відповідних фахівців на певні посади та виклики на дві тисячі двадцять п'ятий рік, сільський голова переконаний, Переріслянська громада як ніколи сильна.
Я розумію, що когось душить зростання рівня громади. Нехай мені вибачає, ми будемо працювати далі в цьому напрямку. Зростання. Міф про неспроможність Переріслянської громади розвіяний, його вже немає. Ми ще ніколи не були такі сильні, які ми є зараз.
Україна переможе. У державі підростає молоде, свідоме покоління, яке сьогодні готове гнати ворога з рідної землі. Юнаки з різних куточків країни хочуть пов'язати своє життя з військовою справою, перш за все, щоб жити у вільній, демократичній та економічно розвинутій державі. З майбутніми захисниками України поспілкувалася наша журналістка. Історії підлітків вражають.
Ці хлопці – майбутні захисники України. Ще не досягнувши повноліття, вони вже твердо обрали свій шлях – будуть військовими. Дмитро Пелих народився і виріс у Маріуполі. Та повномасштабне вторгнення змусило хлопця з сім'єю залишити рідне місто. Юнак добре розуміє, що таке війна, тож вирішив своє життя пов'язати з армією, щоб вигнати ворога з рідної землі.
Я хочу стати військовим, який буде обороняти Україну з тилу, робити Україну краще з в, зовну, внутрі України і допомагати Україні з тилу. Е, Хочу піти в забезпечення і озброювати, забезпечувати Україну всім, чим можливо, і допомагати Україні. Служити Україні, служити українському народу.
Професійним військовим хоче стати і Серафим Гушуватий з Сумщини. Зараз на фронті захищають Україну багато його родичів. Хлопець мріє вступити в ряди сил спеціальних операцій.
Я давно хотів бути військовим, але почалося повномасштабне вторгнення, то деякий час мене не пускали вчитися, я пішов вже після дев'ятого класу сюди.
Хочу здобути перемогу нашій країні, допомогти нашим воїнам і покращити стан нашій країні. Хочу поступити в військову академію міста Одеси на факультет сил спеціальних операцій. Найелітніший підрозділ в Україні, вони виконують найтяжкіші завдання.
Микита Ковалів з Житомирщини з династії військових. Ще з дитинства батьки прививали йому любов до України та військової справи. На захист країни стають найвідважніші, переконаний він. Хлопець мріє пов'язати свій професійний шлях з військами протиповітряної оборони.
Важливо зараз це захист повітряного простору, це ну, бо багато руйнувань якраз від ракет, від шахедів, від всяких повітряних, від всякого повітряного озброєння. Тому треба зміцнювати, треба зміцнювати цей рід, цю, ці підрозділи. Тому такий мій вибір. Україна – це домівка, це дім, це те, що виросло, те, що дало життя, дало можливість.
Дмитра Лагойду клята війна розлучила з рідним братом, який зник безвісти ще півроку тому. Хлопець вірить, що брат повернеться. Розповідає, планує поповнити ряди Зе Ес У, щоб очистити Україну від нечисті. Дмитра манить небо, мріє стати військовим льотчиком.
Захопився я ідеєю свого вітчима, так як він у березні двадцять другого року пішов служити у Збройні сили внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Захопився ним і вирішив також стати захисником нашої країни. В повітрі багато чого літає, можна захистити наше небо для того, щоб на передку або в тилу було спокійно, бо через небо все літає: дрони, шахеди, ракети, різні типи ракет, різні типи шахедів. Хочу ще помститися свого брата, який пропав безвісти у жовтні двадцять четвертого року.
Цих молодих людей об'єднують головні критерії – гідність, мужність та любов до рідної батьківщини.
Я відчував страх, я боявся, що моє життя може закінчитись в будь-яку мить, але я не здавався, тому що я розумів, то, що я один чоловік на родину, була бабуся, моя мама і старша сестра. Розумів, що якщо ну, я їм нічим не допоможу, їм не допоможе більше ніхто. Тому я не опускав руки і старався робити все.
Національне патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання в стінах нашого ліцею фактично це є пріоритетна ділянка роботи. Ми їх виховуємо на, на традиціях Збройних сил України, козацтва, Української повстанської армії, армії У Ен Ер. Вони це все бачать, вони це впитують як губка, розумієте?
Нещодавно до косівських поліцейських Прикарпаття надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу. Виявилось, фігурант, перебуваючи у нетверезому стані, підпалив будинок односельця. Детальніше про це розповіла старша інспекторка сектору комунікацій ГУ Н П у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Підпалив помешкання сусіда. Правоохоронці Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного у вчиненні злочину. Фігурант, перебуваючи в нетверезому стані, підпалив будинок односельцям. Внаслідок пожежі частково пошкоджено приватний будинок та господарську будівлю. У будинку на той момент нікого не було, відтак ніхто з людей не постраждав. Зловмиснику вже повідомлено про підозру. двадцять дев'ятого березня до косівських поліцейських надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу житлового будинку в селі Рожнів, що у Рожнівській територіальній громаді. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники погасили пожежу. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали свідків, очевидців та переглянули відео з камер спостереження. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці вже за годину встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця дві тисячі п'ятого року народження. При спілкуванні зі слідчими затриманий свою вину визнав, однак свої дії пояснити не зміг, оскільки перебував в нетверезому стані. Зловмисника перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат нуль сорок три проміли алкоголю в крові. Наразі у суді слухається справа за скоєння фігурантом аналогічного злочину. Палія слідчі затримали у процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд йому обере запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.